Всім відомо, що великий цар Давид вів війни від юності своєї і винищував тисячами нечестивих, і при цьому він названий мужем по серцю Господа, тому що Бог наказав своєму народові боротися проти сатанізму та гріха на землі.
Отже, даючи десять заповідей, Господь дав і закон для тих, хто порушує заповіді. Усі злочинці мали бути засудженими згідно із законом. Але сьогодні багато хто взяли одну заповідь «не вбивай» і нехтують Біблією та Старим Завітом, ігнорують закон, а закон є вихователем, який веде нас до Христа.
Що говорить Новий Завіт про це? Апостол Павло навчав Тимофія. Усе Писання богодухновенне і корисне для навчання, для викривання, для виправляння, для наставляння в праведності. Те саме говорив і апостол Петро. Тому, якщо ми ігноруємо слова апостолів, тоді ми вже ігноруємо не лише Старий Завіт, а й Новий Завіт. І хотілося у зв'язку з цим нагадати, що обидва завіти є Словом Божим, а Слово Боже – це Ісус Христос, який учора й сьогодні і навіки той же. Господь не змінюється, тому Ісус, прийшовши на землю, сказав: «Я прийшов не порушити закон, а виконати». З цього видно, що Слово Боже ніколи не було пацифістом і не буде.